Усе в житті залежить від правильно розставлених пріоритетів. Найперше – це дисципліна. Тому що від цього залежить, як правильно ви будете розпоряджатися часом свого життя. Друге місце, я вважаю, це сила волі. Якщо її не виховувати, можна назавжди залишитися в точці відліку. Далі вибір. Вибір ви робите щодня, де б ви не були. Коли відповідальність за власний вибір ви перекладаєте на когось іншого, у вас є шанс прожити не своє життя. На сцені життя залишаються лише твердолобі, цілеспрямовані і ті, хто зрозумів, що щастя треба ліпити особисто. Поки живеш чужим розумом, не розвиваєшся. Поки сподіваєшся, що щасливим тебе зробить хтось інший, перебуваєш в ілюзіях. Розуміючи, що усе залежить винятково від самого себе, починаєш щось робити, а не сподіватись на дядю Сема і принца на білому коні.